Так, ще один бот, дуже такий цікавий, естетичний, класний, в принципі, так як його хазяйка теж така класнюча жінка. Ось так виглядає, ось так він стартує. Суть чат-бота була організувати рутину по прийому платежа, платежів саме для цих, для, для, для живого курсу, для відкритої лекції і для курсу «Живи наповну». Це така прям дуже-дуже така цікава тема. І що ми зробили? Тобто ми зробили тут початок у нас, тут йде відкрита жива лекція, і далі бот мінімалістичний, тобто максимум користі, мінімум захламищення. Тому ось зразу йде про лекцію запит, далі можна приєднатися до відкритої лекції, далі можна прийти на один курс «Жити наповну» або курс на давні жіночі практики про мене і поставити питання. Тобто все, це у нас є перший блок, щоб не надоїдати підписнику. Наприклад, курс приєднатися до лекції у нас буде окремо йти на це, перекидати на канал, де вже люди будуть збиратися і е, чекати на курс. Не на курс, а на лекцію. А курс «Живи наповну» у нас потім йде ось таким флажком. І е, «Жити наповну» йде повний опис. І далі є варіанти, коли можна для самостійного вивчення брати курс, а можна курс брати з супроводом. Ну, наприклад, з самостійним, так? У нас виходить курс «Жити наповну», що входить, коротко, а, про мене. Розділ – це для тих, хто хоче додатково познайомитися з автором. І... Ой, вже вийшло. А, і поставити питання буде переводити на це, на особисті авторки курсу. І таким чином буде йти діалог. А далі, що ще тут є цікаве? З моїм супроводом, наприклад, ми вивчаємо курс, що сюди входить, отримаємо внизу ціну і купити курси з супроводом. Після чого бот перекидує на реквізити оплати, після чого автор чекає на чек в особисті. Тобто, і таким чином далі допомагає приєднатися. Цю частинку можна автоматизувати видачу доступу після отримання чеку, але а, автор курсу попросив ось саме в такому форматі.